Раніше сміялися, а зараз самі стали як німці. Додивіться це відео до кінця і напишіть в коментарях, скільки ознак із, із німецької типової поведінки ви знайшли в себе. А ми починаємо. Ходити із своїм пакетом в магазин. Пам'ятаєте ті часи, коли йдеш в АТБшку, щось купляєш, тобі на касі кажуть, пакетик треба, ти забув свій пакетик. Точніше, навіть були ще часи, коли ми не ходили зовсім зі своїми пакетами. Купляєш е, новий пакетик в АТБ, йдеш додому і там, не знаю, або складаєш у пакет з пакетами, або зовсім просто викидаєш пакет. Звичайно, вже піс... перед великою війною вже була якась культура ходити зі своїми пакетами, але все ж таки в нас це нормально було купити новий пакет прямо на касі. Тут же в Німеччині ти йдеш зі своїм пакетом або зі своєю сумкою, тут дуже багато різних варіантів багаторазових сумок. І це вже стало нормою, навіть коли збираєшся в магазин, завжди перевіряєш, чи є з тобою сумка, чи нема. І ще один дуже характерний пунктик до Німеччини – це терміни. А давайте зробимо конкурс в коментарях. Напишіть, коли у вас термін, і людина з найдавнішим терміном, точніше запланованим на даль-, дальніший срок, я не знаю, як це правильно сказати, буде переможцем, і я щось відправлю зі свого міста, е, якийсь сувенірчик цьому, е, цій людини. Е, як ми жили без термінів в Україні? Наприклад, термін до стоматолога мати на е, півроку вперед або до гінеколога на півроку вперед – це нормально у Німеччині. А в нашому місті термін до окуліста взагалі може чекати вісім-дванадцять місяців. Тому планування і терміни – це невід'ємна частина німецької культури. Як ви до цього відноситесь, до речі, чи звикли ви вже до цього, чи ні? Я насправді більш, напевно, можу сказати, що звикла, ніж ні. Швидке обслуговування на касі. Ви вже звикли до цього просто неймовірної швидкості на касі у Німеччині. Ви пам'ятаєте, в Україні на в той же АТБ ви там собі купляєте, вам потім навіть так ще довго так, треба пробити цей товар, цей товар. Тут просто це космічна швидкість пробивання цього товару. Ви вже до цього звикли чи ні? Я, чесно кажучи, ні. До речі, я знаю один лайфхак, як трошки сповільнити роботу касира у Німеччині. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, запишу окреме відео. Продовжуючи тематику магазинів та покупок, здавати бутилки, здавати пляшки. Тільки згадайте, навіть не уявіть, Ще пару років тому, якщо б вам хтось сказав, не пару років, ну давайте три роки тому, якщо б вам хтось сказав, що ви будете в Німеччині здавати бутилки, або, в принципі, не, не треба уточнювати, що в Німеччині здавати бутилки, що ви подумали, що вам людина щось поганого бажає, тому що в нас, тому що в нас в Україні хто здає пляшки? Або безхатьки, або дуже бідні люди. Тут у Німеччині це нормально. Тут здають бутилки всі. І хто їздить на Б М В, і хто ходить пішки, це нормально. І це навіть корисно для екології. А ще можна навіть десь знайти пляшечку по дорозі, що хтось викинув, і самому підняти і здати чужу пляшечку. Було у вас таке? Наступний пункт. Посміхатися і казати «халло» незнайомим людям. У нас в Україні, в принципі, покерфейс – це нормальний вираз обличчя, коли ми ходимо по вулиці. Тут, якщо ми зустрілися з кимось на, на сходах, або просто якось на вулиці зустрілися поглядами, то це нормально сказати «халло» і посміхнутися. Взагалі посміхатися – це нормально. Якщо «халло» – це більше притаманно маленьким містам або селищам, то посміхатися, то це культура навіть великого міста. Скажіть, чи є у вас вже така звичка посміхатися всім? Я просто уявляю, як ми із цими всіма звичками приїдемо потім в Україну, і Україна знову <laughs> розцвіте. Ми... Ось ця, мені здається, звичка посміхатися людям – це дуже е, приємна звичка, тому що навіть якщо у вас поганий настрій, ви зустрілися поглядами, посміхнулись і вже трошки краще. А ви пам'ятаєте, що в Україні є закон, який забороняє пити алкоголь на вулиці? Це і пиво, і взагалі будь-які алкогольні напої, їх заборонено розпивати на вулиці. А що в Німеччині? А в Німеччині можна. Тільки в деяких містах або районах міста це заборонено. Але пити алкоголь у Німеччині на вулиці дозволено, і це нормально. Але не треба забувати з поверненням в Україну, що в нас це все-таки заборона. Навіть розпиття у всіх якихось пакетах, що не видно там наліпки, що це пиво, або ну, не видно пляшки, що це пиво, все одно заборонено. Тут Німеччина парадоксує, тому що Німеччина у нас наповнена різними штрафами і правилами. До речі, можете почитати, подивитись ось це відео у мене на каналі про дивні штрафи у Німеччині. Але ось такий є дозвіл. Розпиття алкогольних напоїв у Німеччині дозволено на вулиці в будь-який час, будь-де, ну, майже будь-де. Наступне. Життя без кондиціонера. Ви вже про... відчули ось це ось життя без кондиціонера? Зараз на вулиці десь двадцять градусів, але, на щастя, у Німеччині, коли на вулиці, тут теж бувають такі нормальні температури, і тридцять, і тридцять п'ять, і навіть під сорок, але тут немає кондиціонерів, тому що німці думають, а нащо ставити кондиціонер на один, а може й на декілька тижнів, на місяць користування? Навіщо?
А пам'ятаєте, як було в Україні? Тільки там, не знаю, двадцять вісім на градуснику, а може й навіть двадцять шість, ви вже протираєте пил з кондиціонера, починаєте його включати, а коли вже за тридцять, кондиціонер просто працює нон-стоп, просто без нього жити не можна. А тут тридцять п'ять, і ми живемо без кондиціонера, що, в принципі, економить електроенергію і можна, в принципі, декілька тижнів, а може навіть місяць прожити без нього. До речі, як ви прожили це літо? Це літо досить не було спекотним у Німеччині, але все ж таки було декілька днів, коли була просто неможлива спека. Як ви прожили це літо в Німеччині? Я знаю, на той час якраз, як в нас була спека, моя подружка їздила в Україну, там була просто взагалі нереальна спека, плюс сорок. І набагато важче, мені здається, відчувається, тому що в нас більш такий е, сухий клімат в Україні, хоча це також у нас Україна велика, по-різному відчувається спека. А у мене на цьому все. Якщо сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, чекаю вас в коментарях, до чого ви звикли, скільки пунктів із того, що я перелікувала, ви знайшли в себе, а також коли у вас наступний термін, діліться в коментарях. У мене на цьому все. Дякую, побачимося в наступному відео. Чус!